Ми оголошували про архетипи тимчасових споруд. Управління архітектури мало розробити такі архітектурні типи, типи фасадів. В принципі, на сьогоднішній день вже ми маємо декілька пропозицій. Є варіанти павільйонів великих, є варіанти павільйонів трохи менших. Ми плануємо разом з Олегом на наступні вже обговорення винести думку громадян щодо архетипів тимчасових споруд. І наступне положення теж передбачається, що в межах центральної частини міста буде не більше 4 місць зблокованих тимчасових споруд, не більше ніж 8 споруд в одному ряді. Ми також плануємо такі місця, думаю, якщо буде згода Олега, в принципі, ми вже так приблизно визначилися з такими місцями, також, напевно, що винесемо їх на обговорення от таким чином, як і архетипи, як і місця тимчасових споруд.